Вітаю всіх і запрошую на заняття. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про професії дорослих. Але спочатку вам треба відгадати загадку, будьте уважні. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ, смачний духм'яний. Не витягнеш і за вуха. Хто це, діти? Звісно, кухар. У що одягнений кухар? Кітель, фартух і обов'язково ковпачок. А що йому потрібно для роботи? Кастрюля, пательня, тарілки, ножі, а ще багато кухонного приладдя. А де працює кухар? Так, звісно, на кухні. Що готує наш кухар? Він може спекти смачний торт або тістечко, або приготувати смачну рибку або м'ясо. А ще макарони, кашу, піцу. Все вміє готувати наш кухар. Пропоную послухати вірш Марії Познанської, який називається «Кухар у дитячому садку». Наш кухар ніби боровик, надів біленьку шапку, готує нам він холодник і запікає бабку. Смачний у кухаря пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Пропоную пограти в гру «Потрібно чи ні». Потрібні предмети позначити веселим смайликом, не потрібні для кухаря сумним. Що це? Пательня. Потрібна чи ні? Так. Ставимо веселий смайлик.
А барабан, як ви гадаєте, потрібен чи ні? Ні, це іграшка. А ковпак? Так, бо це одяг для кухаря, тому ставимо веселий смайлик. А кітель і фартух потрібні? Так, тому що це теж одяг для кухаря. І ставимо веселий смайлик. А плита потрібна нам чи ні? Потрібна, тому що на ній готують їжу. Веселий смайлик. А м'яч? А м'яч потрібен? Ні, це іграшка, тому ставимо сумний смайлик. А кастрюля? Потрібна. Тому ставимо веселий смайлик. А ножі теж потрібні і ставимо веселий смайлик. Професія кухаря дуже важлива. А на сьогодні все. До побачення, до нової зустрічі!